Нехай дітям подарує.
Рік кроля до нас іде, що з собою принесе?
Я кролик веселий та грайливий. Зроблю новий рік щасливим.
Зараз у цьому центрі соціально-психологічної реабілітації дітей проживають вимушено переміщені родини. Тут сьогодні представники служби у справах дітей, волонтери та учні Криворізького коледжу торгівлі та готельно-ресторанного бізнесу.
Ми працюємо в цій благодійній акції протягом шістнадцяти років. Коли ще у нас були дитячі будинки, ми ще тоді починали роботу, допомагали діткам-сиротам, наші студенти.
Молоді волонтери самі написали сценарій, влаштували ігрову програму з конкурсами і розвагами. Вірші для Миколая – незмінна частина свята.
Мій святенький Миколаю, приходь ти скоріш благаю, я до тебе помолюся і тихенько пригорнуся. Щастя дай моїй родині у коханій Україні.
Місто підготувало, волонтери підготували подарунки, студенти коледжу. І тому діти були дуже задоволені. Для нас головне, щоб діти усміхалися, щоб у дітей був гарний настрій і щоб діти відчували турботу як нашого міста, так турботу своїх батьків, рідних, близьких.
Михайло Бистров, Олексій Правицький. Цей день.